Як на мене, то такі класичні уявлення про державницький рух, про державницькі партії, вони закінчились, по-моєму, з Леонідом Кучмою. Тобто з побудовою ну, таких нових інститутів державних. Вони були пострадянськими, але ще не незалежницькими. От мені здається, що незалежницькі інститути будуються тільки зараз. Тобто ми мали, скажімо, ту пострадянську державу, і в рамках тої держави це був один концепт, і там державництво виглядало якраз як, ну, коло інтересів крупних промисловців. Але вже після 2004 року ці всі моделі, по суті, посипались. Це вже була боротьба приватизованих великих, точніше, приватних великих холдингів, олігархічного середовища. І держава тут вже була, ну, таким, швидше, знову-таки, парасолькою, а не живим інструментом уникнення такої міжкланової боротьби, залагодження конфліктів. Тобто тут якраз ситуація зводиться до того, що ми, втрачаючи систему економічних відносин, будували абсолютно нову державу такого вже ну, постфеодального типу. Я б сказав, ну, от, є індустріальна епоха, постіндустріальна епоха, а нам доводилося будувати, мабуть, постіндустріальну державу з елементами феодалізму. Тобто провінція жила в феодальних відносинах, а Київ пробував вискочити наперед, і великі міста вискочити наперед, навіть технологічно вони рвалися десь вперед. А зараз зовсім інша ситуація. Зараз нам треба будувати навіть не постіндустріальну, а інформаційну державу. А це зовсім інша роль особи, інститутів інша роль. Тут якраз Україна вкинута в систему таких великої кількості паралельних процесів. І дуже часто, роблячи ставку на один процес, там, на тотальну інформатизацію, ми раптом індустріальну компоненту губимо, хоча вона необхідна для, ну, повноцінного функціонування держави.